До нас на телебачення звернулися мешканці вулиці Горького, аби ми допомогли привернути увагу до проблеми, яка утворилася в районі будинків 136-138. Через дорогу від цих будинків знаходиться сміттєвий майданчик з трьома контейнерами, фото яких у додачу до тексту, в якому закликали вплинути на усі контролюючі та обслуговуючі організації, надіслали нам обурені городяни. Ми, в свою чергу, запросили відвідати цей район заступника міського голови Леоніда Якубовського. Картинка і дійсно була, якщо й не вражаюча, то принаймні малоприємна. Побутовим сміттям контейнери виявились забитими вщент. Чимало його знаходилось поза контейнерами, просто на майданчику. Мешканки прилеглих будинків зреагували на знімальну групу практично миттєво і вийшли до воріт. Причому в руках тримали квитанції про сплату за вивезення сміття.
У 19-го мене пенсія за предыдущі всі платежі плачу.
А я в кінці місяця, кажу, я 50% плачу.
А винести не можемо.
Одна я живу.
Ну куди його понесемо? Ми не несемо, повне ми не несемо. А чужі заїжджі машинами кидають.
Да я ще раніше досварилась, ходила, досварилась.
Подивіться,
Куди ти бачиш? Да.
убирали, спочатку ми убирали.
З емоційної розповіді сусідок виходило, що одного винного у ситуації немає. Винні й ті, хто невчасно вивозить сміття, до того ж не прибираючи при цьому майданчик, і ті, хто привозить сюди сміття цілими причепами.
Тому що машина, ось доїхала машина грузова. Ну як, в графік. Стали і мішки, і плітка, і главно кидає все по дето.
Отак.
А він що, він поїхав все, а ми ходимо, нюхаємо його, і он мусор стоїть, не можна винести.
Леонід Якубовський пообіцяв вплинути на комунальників і в свою чергу запитав, які пропозиції у мешканців.
Стоїть три ящики коло ЖЕКа щось коло церкви, три ящики, чистота, порядочок.
Ну ти пожалуй.
Дальше по Пушкінської стоїть два ящика. Я сьогодні йшла, чистенько, порядочок. Там нема цих наїжджих етих, понімаєте?
Щось же треба робити, а щось не можна поробити.
А тут роздорожжя, зараз всей транспорт іде сюди, тому що дорогу зробили так, вже не їдуть по Фрунзе, всі сюди і везуть.
Да.
Магазин оцей, що ящик туди не поставить один, один у конець, ну хай один порозставить.
Да. Вони ж возять з магазину.
Ні, вони всі звозять сюди. Повно, неповно, швиряють і все.
Слід зазначити, що ця подія не виходить за рамки досить звичних. Одна зі сторін не до кінця виконує свої обов'язки, інша перевищує свої права.
Та як вивозять регулярно сміття у вас?
Ні, у вівторок не забрали, у п'ятницю не, ні, у п'ятницю ту не забрали на той неділі, у вівторок не забрали на цій неділі, сьогодні не знаємо.
П'ятницю не за оцю неділю.
А він зараз перекине ящики, а те буде лежать.
А те остається. І так.
А те, хто збирає, ви
Ніхто,
Ніхто?
повинні?
ніхто.
Оце хто самі, а зараз така йомка, що я не подиму.
Хто, якщо ми, наша воля, а якщо наша воля, то ми прийдемо да повкидаємо його, да і знов повний ящик, і опять поки заберуть, і знов таке саме.
Я кульок малий подиму, докину. Отуда, з Ковельського, там же стоять контейнера є. З ведром і пакетом. Там такий мусор всякий.
Кажу, куди ти несеш? Там же у вас мусорні ящики стоять, чого ти сюди несеш? Там повні контейнера. А вона каже, а я ще щось їй сказала. Вона каже, я тобі зараз це ведро на голову одіну. Ну, а я перелажу через ту дірку вже на путя. Що я буду? Я мовчу, бо ще дасть по голові да впаду, да і все.
Мне надо. Що пока я считаю, что надо вовремя забирать. Вовремя вторник, пятница. Если, мне кажется, буде вовремя забираться, то, мне кажется, такого не буде.
Ну, якусь табличку, вони ж тут все везуть.
Свою негативну роль у ситуації відіграла нещодавно заасфальтована вулиця Горького. Тепер рух авто вулицею пожвавився, і тут частіше стали зупинятися машини з побутовим чи навіть будівельним сміттям у багажнику. Господарі цих автівок мають фізичну перевагу перед літніми жінками, які роблять їм зауваження, і двобій закінчується не на користь останніх. Приносять сміття і водії авто, які заправляються на нафтобазі. Місцеві мешканці мріють, аби тут виставили патруль чи засаду і зловили хоч кілька недобросовісних викидачів сміття. Говорять про штрафи, та в очах жіночок палає вогонь омріяної помсти. З приводу патруля чи засади цілком можливо в місті з'явиться організація, що займеться цією справою. І тоді, тягнучи своє сміття до сусідів, начувайтесь.